Для створення форми 003 передопераційний огляд анестезіологом та протокол загального знеболення відкриваємо електронну історію хвороби пацієнта. Для цього можна натиснути, наприклад, на дату госпіталізації. Переходимо у вкладку «Документи» і натискаємо на кнопку «Створити документ». Прибираємо фільтр «Мої шаблони». В полі «Оберіть шаблон» вводимо номер нашої форми. Обираємо потрібну форму із випадаючого списку і натискаємо на кнопку «Створити документ». Деяка інформація вже підтягується автоматично, деяку потрібно буде дозаповнити. Верхня частина документу – назва, дата виконання епізод, виконавець та номер паперової історії хвороби, вона автоматично підтягується з системи, за потреби ви можете її редагувати. Також автоматично заповнена верхня частина документу. В кожному із полів дані ви можете дозаповнити певну інформацію. В полі «Дата» ви можете обрати або із календаря, натиснувши на календарик, або ввівши дату на клавіатурі. Так само час можна обрати або із випадаючого списку, або скориставшись клавіатурою вашого комп'ютера. Додатково можна внести інформацію про номер медичної картки. В кожному із полі даних ви за потреби заповнюєте інформацію. В полі «Діагноз» ви можете обрати вже існуючі попередні захворювання пацієнта, натиснувши на стрілочку навпроти «Діагноз». Вгорі є фільтри, якими ви можете скористатись. За потреби ви можете прибрати фільтр по епізоду лікування і обрати існуючі діагнози, якщо вони у пацієнта були. Для цього потрібно буде натиснути на чекбокс і натиснути на кнопку «Обрати». Те саме стосується і хронічних захворювань пацієнта. В кожному із полів дані за потреби ви можете заповнювати інформацію. Нижче в полях із чекбоксами ви можете обрати потрібні вам варіанти, натиснувши навпроти «Так» або «Ні». В полі «Доза» можна додатково внести якусь інформацію. Біля поля «Маса» або «Зріст» ви можете ввести дані на клавіатурі вручну або, скориставшись стрілочками, вказати потрібну вам інформацію. Нижче в полі «Співробітник» ви маєте можливість вказати лікаря-анестезіолога, натиснувши на стрілочку навпроти співробітника. В лівому верхньому куточку для спрощення пошуку ви можете ввести прізвище співробітника, обрати потрібного вам співробітника, натиснувши на чекбокс і натиснувши на кнопку «Обрати». Таблична частина заповнюється вручну. В лівому боці екрану ви можете довнести дані безпосередньо в поле дані, обрати із випадаючого списку групу крові або резус-фактор. В нижній частині таблиці також є можливість обрати медсестру-анестезіолога, завідувача відділення по такому самому принципу, скориставшись фільтром для пошуку по вашому медичному закладу.
В полі «Протокол знеболення» є можливість внести дані, обрати дату із випадаючого списку із календарика або внести її вручну на клавіатурі. Є можливість обрати працівників вашого закладу хірургів, асистентів, анестезіологів або медсестер, також скориставшись випадаючим списком. В полі дані ви можете вносити або вручну, або користуватись стрілочками. Є можливість обирати один або декілька варіантів і також вказувати час. Інформація про анестезіолога також обирається із вашого медичного закладу. Протокол пункції, вказується дата, вказується час. Пацієнту в положенні із положення ви можете обрати, тут є випадаючий список. Виконана пункція, також є варіант вибору, ви можете натиснути і обрати потрібний вам варіант відповідей. Інформація про співробітника анестезіолога також підтягується із вашою системою, можна внести для пошуку прізвище і обрати потрібного вам працівника. Після заповнення даної інформації ви можете зберегти з можливості подальшого редагування, локально підписати документ без можливості редагування і можете роздрукувати його, скориставшись правим верхнім куточком. Друк можливий в форматі Word або PDF.